Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Губка Боб! І так, ми вже дійшли у Губка Бобі дуже і дуже і дуже далеко. І сьогодні в нас буде серія. Хтось видів колись злого Патріка, я хочу запитати. Хтось видів? Не видів? От сьогодні буде Патрік дуже, дуже, дуже злий. Ні я, ні Сквідвард, ні Бенді. Ой, Бенді! <laughs> Сенді! Не змогли його набити. Але ми будемо всі з ним бити, так що ви подивитеся у відео. Серія вийшла прекрасною, лопаток ми понаходили купа. Правда, щоб їх знайти, треба було купа завдань виконати. Але то нічого. З вас лайк, підписка, може хтось ще не підписаний, і коментар. Можете, в принципі, вже це все зробити. Швидше зробили все і віддихайте, дивитесь відео. Ну що, погнали? Погнали чи не погнали? То вже Бан-Бан вийшов чи не вийшов? Якщо я вже його записав, то ви вже його бачили. Але коли я записував Губка Боба, його ще не було. Ми його чекаємо. Все, давайте, полетіли. Хе-хе, диви на того Губка Боба, дивися на нього, він вже готовий. Так, я не знаю, що ми тут того разу зробили. Ой, мені певно капець. О, на... Та йди ти. Не квакай тут, на.
I feel like a new sponge.
Ага, new sponge. Мені треба десь дойти. Чи мені не треба десь дойти? Та я думаю, що треба. Ой-ой, ой-ой. О! Гарний початок, гарний. Може, давайте заново знімемо? Ну, а що я впав? Та почекайте, я не знаю, куди мені йти. Мені туди може йти треба? Та ні, мені сюди, напевно. Понавидумав всякого. Так.
Fresh like a spring breeze.
Труселя забрав. Та, спринт, принт. Спринт, принт. Тихо. Опа, двічі нормально прийшов вообще. Давай, давай. Опа. Опа. Та тікай. Один з другим, це ужас просто.
I feel like a new sponge.
Все, є. Фу. О, лопатка? А то я що прийшов до лопатки? О, здоров. Як пес. Диви, диви, що сі пуляє. На, ще раз. Скільки раз його вдарити треба? Певно, три. На, то чуєш, я вже його 10 раз вдарив.
Shines.
Іншайс. Так, лопатка яка?
42. Хто в цій грі назбирав 42 лопатки? От скажіть мені. Напишіть мені, давайте. Так, це що таке? Щоб піти верхнім шляхом? Ну, почекайте, почекайте зараз. Отут ще є щось.
There's nothing like the smell of bubbles in the morning.
А що тут?
Smells like
О, 3 з 4, а мені 4 треба. Ну давайте, а ну, що це, давай. Ого, чекай, чекай, чекай. Давай я сюди піду, а потім туди направо піду. Добре. Ой-ой-ой-ой. Воу. Я не знав, що ви сі б'єте. Давай, давай, давай. Та йди. Добре. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ай! Фух, це просто ужас.
another fine
А, я вернувся назад. Я просто шкарпетку там забрав, сила. І то шкарпетки так треба, як... Ну, лопатку ми вже не знайшли. Поїхали далі. Пам-парам-парам-пам-пам. Ого, о, там є та штука, що мені треба. Екранчик. Так, здоров.
Somehow I don't think he needs a hand.
До побачення. Сказав здорово, то до побачення. Так.
Volorama!
Щось зробив. А, я ото нажав? Чи що? А що там таке взагалі? А воно назад всі включило. А мені то треба якось загальмувати, чи що? Я не розумію. Я не знаю, що то таке, коротше, йду далі. А ти тут якийсь молоток. Коротше, понавигадували купу всього. Так, мені отого треба, краб ще й там не чекає. Всі кнопки безпеки натиснуто, добре. А, може то він.
Look, boy, there's gold under that glass.
Ось, хлопче, під цим склом золото, золото кажу, у мене очі пітніють лише як погляну на це.
Gold, I say. All you have to do is get that great big ball into that there cup.
Все, що тобі потрібно зробити, це закотити цю величезну кулю. А, ось туди в той циліндр.
How do I get the ball?
You start the good luck.
Добре, добре. Як я маю то зробити? Когось є якісь ідеї? Ну, якось то маю. Є, щось нажав. А, куля пішла. І мені, типу, щось повертати треба, диви, вона сюди, а тут не пройде, бо це повернуто. А як мені це повернути? Впала куля. Оце якось треба повернути. А де воно повертає? А, ну а звідки я знов? Давай ще раз. Все, я вже знаю, що робити. Дивіться, опа. Є. Дивіться, це стоїть. Куля йде сюди, прямо, прямо, прямо. Назад. Куля йде прямо от сюди. А це... Оцю штуку мені якось треба вниз опустити. А як я це опущу? Це ж всі не опускаю вроді.
Ні, це не опускається, мені от з тим треба щось зробити. Добре, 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 добре. Зараз ми все зробимо, зараз.
In order for the ball to reach the end, you'll have to move the
Для того, щоб коли тобі треба активувати механізми. Та я знаю, що ти мені розказуєш казки. Та, для того тобі щось потрібно, то. Я ніби не знаю, що мені потрібно. Отому є одна штука, мені оту штуку треба щось зробити. Ох. Потім сюди прибігти, це зробити, потім. Та... Менше ХП не було?
Ready for another fantastic day!
Люденьки добрі.
In order
Давай, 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 добре. Енори, енори, енори. Чекай, я хочу подивитися, що зверху я активую. Оцей хоче получити, бо він не завалив. Так. Що я активував?
There's nothing like the smell of bubbles in the morning. Smells like
Щось активував? Я щось активував, але я не знаю.
just my size.
То тікай геть звідси.
You've just met the Sponginator.
А це що? А, я тут вставати буду, щоб куля покотила аж туди. І туди вона сі закотить і щось сі зробить. Та це просто ужас. А що пікало? Потім туди вона впаде і то підніме. Ого! Я вам скажу, що це дуже багато. Добре. Один мінус, я не знаю, як активувати. А може це просто вдарити? Так, диви. Просто вдарити треба. Силу, прикол. Ну давайте, погнали. Готові? Цікаву штуку придумали, дуже цікаво. Давай. Та що ти не гон закотитися, чи що? Є. Давай. Ходи. О, є, попав, добре. Цей попав. Зараз, зараз. Ой, він, напевне, докотить, чи докотить? Докотився.
Bolorama!
Давай, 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 давай. Давай, котися. А далі мені що? Далі, напевно, оце. Він пішов до гори. І зверху теж мені щось зробити треба. Оця штука щось і перекотила. Чекай, мені бігом до гори. Оце треба зробити. Та? Чи де він є? А що він назад покотився, чи що? А, мені там, напевно, почекати треба було. І тут би він викотився. Звідки я знову ж там треба почекати? Нічого, нічого. Зараз все буде. Зараз все буде, я впав. Давай. Поїхали, давай. Чікс. Та що ти? Добре, покотився. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Чікс. Та як? Ох, ідеально. Дивись. Це?
Ідеально, ідеально. Ідеально? <laughs> Чим не ідеально? Давай, давай, йди до гри. А що, він застряг чи що? Ей! Ні, пішло. Фух, я вже думав, що застряг. Добре, воно пішло. Поки воно це ось і перекоти, от туди мені треба то нажати. Давай, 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 давай. Коли вже туди, десь де тут на повороті? От зараз. Давай, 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 давай. <gasps> Не треба було ще мені це робити. А може і нормально, побігли. Так, мені здається, що все добре. Є, дивись, котись сюди. Добре, зараз ту штуку мені треба щось зробити з ним. Я не знаю що, але щось треба. Давай, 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 давай. Добре.
Just my size.
А що я зробив?
There's nothing like the smell of bubbles in the morning.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Smells like
Давай, давай. Аво добре. Є, пішло. А що далі? Є. Правда, я не знаю, що сталося. Є. Ну вже красавчики, це просто капець. Ну як, диви? Професіонали. Дуже швидко ми це зробили. Диви, 43-та лопатка. Смійся, смійся. Ну а що, можеш собі посміяти. Можеш собі дозволити. Все, рак. Щось ти хотів ще? Що ти хотів? Мені ще до когось треба вернутися, забрати ще одну лопатку. Просто валимо ті лопатки, як має бути. Це що таке? Я. Так, рака ми забрали, того забрали. Так, а це що? Чекай, цю штуку якось треба відкрити. А тут щось можеш понажимати?
I have regained control of the security system.
Я поверну контроль систему, якого собі це моя нагорода.
Here is the reward. You have pressed all the security buttons.
О! Добре, що я поговорив. 44-та! Не смійся вже. Не смійся. Все, ще щось нажав навіть. Але що воно дало? Воно щось дало. Може йти ще до гори з тим поговорити? Попробуємо ще ту штуку зробити. Було би 45, ай-яй-яй. Ай, вертаємося додому. Додому, додому. Так, дивіться. Тут. А, тут ми ще не були. Тут дві не забрали. А це якраз тут? Ні, не тут. Тут одну не забрали. Там ще нема. Там майже всі забрали, там майже всі забрали. Тут дві лопатки у нас лишилося. А тут з тими кавунами і за цим. А що це за А, просто до це поговорити, напевно, треба. А ну я йду до нього. Йду, зайду з ним поговорю. Що з ним переговорити, я забув, що. Чуєш? А що з тобою говорити? Ти зробив це!
45-та. Добре, добре, дякую, дякую, дякую. Ще неї нічого не робили, вже купу всього зробили. Так, добре, Бікіні Ботом, давай, полетіли. Полетіли. Ось сюди. Таксі, будь ласка. Все. Все шикарно йде. Де тут треба було 45? О, 40 в мене ще закрито, у мене вже 45 є. Так, відкривайте двері. Що там таке? Щось серйозна локація.
Wow, that robot looks like Patrick. And its breath.
Цей робот це Патрік. Та я знаю, що це Патрік.
This day just doesn't seem to be getting any better.
Що робити?
SpongeBob, hurry! Squidward's in more trouble than a chili relleno in a can of grease.
Сквідвард взагалі заморожений.
We have to help!
You're right, Sandy. But if that robot really is like Patrick, he'll eat us for dessert.
Та добре, добре, ти по-українськи говори навчись.
What should we do?
Очевидно. Двійки то здоровило.
Well, we better figure something out, and pronto!
Щось треба придумати, щось треба зробити.
Maybe that button on his back is a self-destruct.
Kick me here. А, заду бити його треба, добре.
I'll try to hit it.
Good idea, SpongeBob.
<laughs> А хто тут написав записку?
Time to stop yapping and get to it.
Бий мене тут.
Yikes!
Тихо.
Looks like SpongeBob's in for a rough ride.
Почекай, я не знаю, як. Я не знаю, як з того битися, ти.
Do-si-do and around you go.
Може до нього йти? А, ну, може до нього. Чекай, Патрік. Та чекай.
Look at that! The robot's made himself dizzy!
О, він впав. На!
And the robot is down!
Нормас. Патрік, Патрік. Давай, давай, пуляй.
Great Barrier Reef!
Супер, супер удари. Що, вдарити тебе ще раз? Хто тебе вигадав цього Патрік? Ей, тікай геть.
Oh, and the robot is down!
О, почекай, почекай. А як?
Now the robot's taking a beating out there!
Є, вдарив. Треба вище бити. У нього купа ХП. У мене, в принципі, теж 4. Та давай вже стопенися.
Great Barrier Reef!
Ще риба якась плотва. Гальмуй! Ого, диви, до мене йде. Все, зараз загальмує.
Oh, and the robot is down!
Все, є, вдарив. Дуже сильно вдарив. Що, все? Губка Боб, та ти чемпіон. О!
That does it! You pushed this world too far!
Це щось не дуже. Я думав, що все, давай, Сенді, твій вихід.
Twister, Texas style.
Твоя черга.
What is Sandy going to do to get SpongeBob unfrozen?
О, тікай.
Do-si-do and around you go!
А як вона? А.
Oh, that's gotta sting!
А я не знаю, як мені бити.
Do-si-do and around you go!
Той валить як.
Oh, and the robot is down!
Є, впаде.
Now the robot's taking a beating out there!
Є, вдарив. А я думаю, в нього купа ХП, а вони сказали, що все. Губка Боб думав, що виграв. Ооо.
That hot goo could melt anything!
Все, я зрозумів.
Це взагалі ужас якийсь. Чо, нічого, ти мене не достанеш.
Do-si-do and around you go.
Чи якісь ящики падають?
Oh, and the robot is
Ew.
Так, він
down.
Can't believe I'm wearing SpongeBob's underwear.
впав, він впав.
The robot better change tactics and fast.
Є! Вдарив, вдарив, вдарив. Було, було.
One more douse with that stuff, and SpongeBob will be back in the ring.
Скільки в нього? 4 хп. Ну нормально йдемо, нормально. Цікаво, чи з Сенді ще щось буде? Чи ще хтось прийде його бити? Може, Сквідвард, прикиньте? Був би прикол. Давай, давай, щось роби з собою.
Do-si-do and around you go.
Що за наушники у риби, хто замітив? Давай, давай. Крутись.
Oh, and the robot is down.
Є, впав. Мені не можна падати на зелене. Я не знав, що не можна.
What is Sandy going to do to get SpongeBob unfrozen?
Це капець. Звідки я знав, що не можна на зелене падати?
Great Barrier Reef!
Я думав, воно просто одно хп забере, а то взагалі не можна. Ужас.
Look at that!
Ужасно.
The robot's made himself dizzy! The robot better change tactics and fast!
На. 5, ще ні, ще нормально. Чи вже все? А, вже все. А, але в принципі тут понизу я можу йти.
That hot goo could melt anything!
Та чекай. Поки що понизу бігаємо.
Do-si-do and around you go!
Знизу ще. Йой-йой-йой. Давай, давай, гальмуй вже.
Great Barrier Reef!
Та це капець якийсь. Давай, не попадеш ще ні разу. Зараз попаде разок.
Oh, and the robot is down!
О, все, загальмував. Ну як мені його вдарити, от скажіть, як?
Now the robot's taking a beating out there!
О, видите, а тепер я відлетів назад.
One more douse with that stuff, and SpongeBob will be back in the ring!
А того разу я просто був впав. Чого? І все, ХП в мене було заповнене.
Okay, that's better.
Тихо. Добре.
Great Barrier Reef!
Може, там висота велика була? Добре, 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 тримаємося.
Oh, and the robot is down!
Так, він впав. Є, вдарив. Диви, що воно витворяє. Ти диви, що воно витворяє. О, Сквідвард, додому.
Hotter than a Junebug hula.
<laughs> Губка Боб. Що, тепер двоє будемо бити?
It's time to roll out the robot punishment.
Давай, давай, давай. Добре, давай, давай.
That does it! SpongeBob is back in the fight!
А що він?
SpongeBob better stay far away from the robot's cold clutches!
Я заморозило мене. Ай! Чекай, бо в мене мінус ХП.
Ooh, close encounters of the painful kind!
Ага, зрозуміло, що я маю зробити?
Great Barrier Reef!
Боулінг, типу, запускати. Чекай, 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 чекай. Не попадеш. Ай! Ай!
У мене 2 хп.
Great Barrier Reef!
Щось треба робити, люди добрі. Туди долечу до хп, може й не долечу. Та диви, як воно валить.
I see a prime bowling moment right here.
Опа.
Nice 7-10 split by SpongeBob.
Є, нормально. 2 хп, 2. І в мене 2 хп, і в нього 2 хп. Два рази вдарити.
Great Barrier Reef!
Давай, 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 давай. Давай, давай, бери хп. Є, в мене 3. Ой, 2 знов.
That's gotta sting.
Коротше, що взяв, що не взяв.
Great Barrier Reef!
Білку легше було. Та літала хоч. Так, тихо, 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 тихо. По бігові свої пробігся.
I see a prime bowling moment right here.
Ану.
That's the ticket.
Є, вдарив. Оце би два рази. Все, його ще один раз вдарити. У мене 2 хп, у нього одне. Все.
Do-si-do and around you go.
Патрік, вибачай. Оце би Патрік проти нього бився. Патрік проти Патріка. Давай, давай.
I see a prime bowling moment right here.
Все? До побачення.
Thanks for saving me, guys.
Дуже дякую, що ви мене врятували, і навіть тобі, губка Боб, дякую.
You big
Дивись, який довольний.
Thanks, Sandy. We'd still be talking for her.
Дякую Сенді, вона мене врятувала. Добре, добре.
Yes, you fellers will make me blush.
Ха. Що таке?
I think I have fudge in my pants.
Що, I think? Що I think? Він казав I think.
I'm sorry, Plankton. The Chum Bucket Lab is locked up tight.
Перш Планктон, лабораторія помийного відра щільно зачинена.
I don't know if I'll ever get enough golden spatulas to get in.
Я не знаю, чи взагалі зможу коли-небудь зібрати достать золотих лопаток.
Yes, it's the Chum Bucket security system.
Так, це система безпеки.
I designed it myself.
Я сам її розробив.
So what are you gonna do, Plankton?
То що ти збираєшся робити?
We, of course, meaning you, are gonna have to go out there and get those golden
Тобі доведеться зібрати всі потрібні для цього золоті лопатки.
What was that?
Oh,
Та добре, давай, давай. Помийне ведро. Це помийне ведро? А скільки там треба? А во я зайшов. А він каже, лопатки треба позбирати.
They serve food here, yes.
75 лопаток.
Flash!
Новини. Та тікай геть, та, добре.
Authorities, and then this...
75! Та ви що, здуріли чи що? Може, тут є десь лопатка? Опа! Лопатку сховали, прикинь.
Cha-ching!
Та чекай. Блін, щось все зірвало.
Kerplooey!
Та як? Диви, як мені туди застрибнути? Та диви, воно повертає саму камеру, я не повертаю. Добре. Є, 47. Але 75. Ви смішні чи що? Він такий припух. Ану догори. Ні, це вниз. Я не знаю, як. Це, напевно, там фінал буде. Ого, а тут що? Тут нічого нема. Ну то все, тікаємо, виходимо геть. Не дурно він сказав, лопатки треба зібрати. Ужас тих лопаток. Ну, Планктон, я з тебе в шоці. Там 6 сіть.
Bubble Buddy, I bet the super pink
О.
I Yeah, man.
here. Paying my...
When you're
What?
Що, що, що?
paying.
I'm a...
Що, що? Воу-воу-воу. Коротше, він мені дав якесь завданнячко. Але я не взяв то завдання. О, 50!
Roll, roll, roll the sponge.
У мене 47. До 50-ки легко дійти. А це що таке? А тут зайти що ми не можемо? Білет дайте.
May I help you?
Чи можеш допомогти? 40 тисяч. Ого! А в мене скільки? 40 тисяч назбирати треба. Я не знаю, вони чисто здирають гроші з мене. Губка Боба. Це... Я більше сюди не прийду на цю територію. Ужасно. Там 50, там 75. Потратив сон губки Боба, а це що? О, він заснув! То зараз щось буде. Ще би хоч три лопатки, але ми нині так нормально зробили.
With sleep comes dreams.
Сон губки Боба.
What mischief can be found in this sub-aquatic?
Давай, давай ти.
Dream bubbles. Gary?
Та давай, давай, Гері, здоров!
Thanks, Gary.
Мяу, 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 мяу.
You...
А, я знаю це.
Yeah?
Я знаю цю штуку.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо, а до гори що воно не йде? Давай. Диви, як летить. <laughs> Лови.
998, 999, 1,000.
Гері, чуєш?
Ready or not, here I come!
Я не знаю, що робити, Гері. Оу, Гері! Хто спішить, то людей смішить. І це я. Чекай, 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 чекай. 3, 2, 1, давай. <gasps> Ну, <laughs> там само. Воно їде не вперед, а назад. Що за приколи? Добре, чекаємо. 1, 2, 3. Добре. Я не знов. А воно сі перевертає?
Slippery road ahead.
Вау! Я не розумію. Як кінець серії буде такий, Гері? Де сам скачи? Оу! Все, робимо 3 спроби і завершимо серію. Ми Патріка завалили? Робота, поганого Патріка завалили. І що вам ще треба? А той, що не їде сюди, він ж сюди мав їхати. Він раз їде, раз не їде. Так, справа номер 2. Спроба номер 3. Де є? Щось творить. Добре, добре, добре. Добре. Ні, насправді. Я вам скажу, що це дуже важко. О! От. Ой!
А як це його завалити? Воу, я не знав! Як його там завалити? Ладно, губка Боб, кажи, до побачення. На другий раз ми оце пройдемо. На другий раз у нас завдання до 50 лопаток дойти. І що? Ну і оцього пройти, це капець. Ні, це дуже важко. Видите, там моя лопатка. І отам в кінці є лопатка. Тут як мінімум дві лопатки є. Третя? Дві, один, два, три. Ого. І тому ще знизу вроді є четверта. Тут багато лопаток. Коротше, па-па! Так, що у нас по коментах під останнім відео? Губка Боб. Що у нас по коментах, а? Вебка вогонь, ти топ, я Вова, і мене хтось вкусив. А хто тебе вкусив? Ти що, здурів чи що? Привіт, Вова, привіт. Дякую за відео, легенда, воно дуже круте, молодець, що записав цю гру з вебкою. Ти вогонь. Дуже дякую, Ренер. Склеп, здорово, пограй, будь ласка, після того, як скінчиш Undertale, пограй у Deltarune. Ой, я би скінчив Undertale, то було вже добре. <laughs> Ти кращий блогер, я перший. Молодець, молодець, молодець. Нейтральний буду шостим. Ну добре, сталкер буде шостим. Перший, молодець. Віриш в міфи в іграх? Звичайно, що вірю. Сирники, о, сирники я люблю. Правда, я робити... Ого, нічого собі то інгредієнтів треба. Ладно, десь може зроблю. Коротше, я колись почну робити їсти, я буду заходити дивитися в коменти свої. <laughs> Що було найбільш витратною покупкою у твоєму житті? Найбільш витратною? Я навіть не знаю. Другий, здорово, привіт, Німрейз, привіт. Коли п'ята серія про пік? Ну, я думаю, що, можливо, навіть післязавтра. Або завтра. Привіт, Ярослав, привіт. Якщо ти підпис збере... А, зроби гру, ти будеш в неї грати? Звичайно, що буде, якщо файна гра. Як тебе звати? Ростислав. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.